Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Чи є загроза, чи про що треба попередити, що треба знати тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги, скажіть. У вас відкриється дорога, до вас іде фортуна, вдача. І те, що ви дуже сильно чекали, до вас прийде. Угу. Ви думали, що буде повільно, а воно швидко прийде, так несподівано. От. І загоїться травма, якась травма з минулого. Може, в когось були втрати, або під час боїв, якщо дивляться військові, може, були поранення, то тут вам дуже гарні ліки прийдуть. Ще ви вилікуєте свою депресію, коли апатія. Хороші зміни, дуже хороші зміни, і ви більше не будете такі пригнічені. Так що тут все на краще. На даний час я не бачу загрози, от, але все одно бережіть себе, будь ласка, ховайтесь, коли чуєте повітряну тривогу. Заперечую, убираю. Все буде гаразд. Тут все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на перемогу. Відкривається дорога. Убираю всю агресію, одвертаються від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усіх українців. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Та будь-яку зброю, що використовують росіяни, рашистські найманці, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, звідки запускають, хай в них там вибухає. І тому, хто дав наказ, хай прилетить у голову, його знищать. І воювати рашисти не зможуть більше ніколи. І повністю знищена вся авіація військова Росії. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, крильми закрийте. Усі, хто дивиться відео, військових близьких, побратимів, буде так і так. Захист міцний і вдень, і вночі. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так є. Так що так, така, таке попередження. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. От, все буде гаразд, бережіть себе. От. Дякую за увагу і до зустрічі!